Сьогодні поговоримо про обміни земельними ділянками. Щоби кадастрові ділянки могли брати участь у схемах обміну, вони мають бути попередньо з типом договору «Оренда взято», «Суборенда взято», «Куплена емфітевзис», «Обмін взято», «Право власності». Перейдіть в меню «Кадастр», пункт «Обміни». Натисніть кнопку «Додати». Введіть назву схеми та строк дії договору обміну. Почніть вводити назву орендаря, а далі оберіть її з випадаючого списку. В одній схемі обміну можуть брати участь ділянки тільки одного орендаря. Оберіть орендаря, з яким здійснюєте обмін ділянками. Оберіть ділянки, які міняєте, та натисніть кнопку «Зберегти». Схему обміну земельними ділянками створено. Програма автоматично підсумовує площу переданих та отриманих за обміном ділянок і дає змогу побачити баланс площі. В меню «Кадастр. Документи» можна побачити документи, створені автоматично через схему обміну. Вони матимуть назву схеми обміну в номері договору. Щоб видалити схему обміну, натисніть на смітничок. Після видалення схеми обміну також будуть видалені документи на обмін ділянками. Всі попередньо завантажені документи залишаться без змін. Якщо до схеми обміну потрібно додати або видалити з неї одну чи декілька земельних ділянок, оберіть схему обміну та натисніть на олівець. Додайте або видаліть земельні ділянки зі схеми та натисніть кнопку «Зберегти». Всі схеми можна завантажити у зручному форматі. Більше відео на нашому YouTube каналі.